Переглядаю, народ, далі, а далі ось така картина. 145 рамка відтягнута, як має бути. <laughs> Під кормушкою, коротше. Ось так. Занесена, засіяна. Тільки що матку забрав звідси. Ну, от вам отакі відводочки. Три рамочки стоїть. Це як мінімум одну рамочку вощини їм потрібно поставити, тому що, ну. І ця картина практично у всіх, точно така ж. Якось так. Я вже навіть пожалів, що поставив оцю кормушку ось в такому варіанті. Я думав, їм буде тепліше. І чому я її так поставив? Тому що в нас перегородка і ложиться плівка чисто на перегородку. Якщо я її за перегородку поставлю кормушку, бджоли брати не будуть сиропа. А зараз все-таки дійшло до тями. Ставимо кормушку за перегородку, а на перегородку ложимо цю кліточку пусту, закриваємо, і в нас є простір, вони можуть собі перелазити і там брати сироп. Якось так. І зараз буду відразу розширювати.